Так, что мы показываем?
Макет. Установлено панорамное. А, да.
О, другое дело.
Вот это его боевое положение. Это было транспортное.
Еще чтобы он летал, вообще ему цены не было. А что, стул, стул мы не принесли, не показываем? Или только аккумулятив, или только аккумулятив. Наш боец.
Кто-то может по весу обмануть.
Yes.
Для штурмовиков. По площади защиты, чтобы никто не обманывал,
А что сто двадцать миллиметров не принесли при этом?
А у нас линейка начинается с
Лучший автомат на С восемь. Где русский этот стенд?
Третий класс Калашникова. Это сейчас вес ее тысяча девятьсот грамм, больше тысяча на тысяча семьсот.
Чуть тяжелее, чем обычно.
Третий класс Калашников.
Да?
тысяча двести грамм вес.
Ну, легкая. Це, мабуть, найбільш масштабна експозиція з часів незалежності нашої країни. І навіть в одному стенді вони не розмістились. Це, ви бачите, стенд Укроборонпрома і дуже непогані розробки як стрілецької зброї, так і бронетанкової техніки, динамічного захисту броні. Ви бачите дуже перспективну розробку, яка вже виграла декілька конкурсів. Це наш безпілотний агрегат «Фантом», який може точно знаходити ціль, її знищувати, який може в самих складних умовах проводити розвідку, який може в небезпечних умовах вивозити поранених наших бійців. Тобто унікальна техніка, має дуже багато варіантів її використання. Окрім цього, є ще стенд нашої аерокосмічної галузі, стенд, який зробив Укркосмос, а також спільно з нашими арабськими колегами є представлені авіаційні розробки нашого відомого підприємства «Антонова». Тобто я вважаю, що і авіація, і бронетехніка, і стрілецька зброя, і артилерія, і ракетний напрямок представлені сьогодні на виставці. І дуже сподіваюся, що українська зброя, яка проходить перевірку саме в бою, зацікавить багатьох, хто цікавиться надійним захистом своїх країн. І я сподіваюся, що і оборонпром, і всі наші оборонні підприємства зможуть отримати нових клієнтів, нових партнерів як для спільного виробництва, так і для реалізації своєї продукції. І на що я хотів би звернути увагу. Ми говорили з керівництвом оборонпромом, є тут і нова якість, тобто спільне державне приватне партнерство, то, чого раніше не було. Коли вже спільні проекти відпрацьовуються як державними підприємствами, так і підтягуються приватні підприємства, як <clears throat> партнери, які працюють над комплектуючими, так і над спільними новими проектами. Це нова якість, і я сподіваюся, що саме цей напрямок буде достатньо активно і швидко поширюватись в Україні.
Да нет, это вопрос э, этого проектора.
Ha, tamam. İşte almış vaziyette ama bizim siparişimiz var elli tane falan. Bunu Roketsan yapıyor. Roketsan ayrı bir firma. Bunu yapan ayrı bir firma.
З нашими турецькими друзями ми створили спільну групу, яка саме спеціалізується на тому, щоб від домовленості, від питань, скажімо так, підписання проєктів, їх реалізовувати. І зараз я можу помилитися, але ж декілька десятків дуже перспективних проєктів, в тому числі, які пов'язані з виробництвом нових видів зброї. Ми зараз працюємо разом над цими напрямками. Більше того, у наших турецьких партнерів дуже багато ініціатив, в тому числі вони хочуть інвестувати в українські оборонні підприємства. Це нові масштабні проєкти, зараз ми їх обговорюємо. І я сподіваюся, що від теорії ми перейдемо до їх практичної реалізації. Це стосується стратегічних напрямків, таких як авіація, в першу чергу, виробництво двигунів, як авіаційних, так і танкових тощо.
Eğitimi geçen hafta verdik. Onu sadece